Прокинулася в п'ять тридцять. Поїдемо дивитися на водопад. Тут ще розливають пиво з такою музичкою. І вже їду забирати свою посилочку з України. Просто такий класний магазин, я не можу. Я вже лічу на курси. Сьогодні прокинулася в п'ять тридцять. Крутілась, досипала, але все ще відчуваю себе не дуже. Думала спочатку, що мені просто, ну, типу, хочу спати, але, але в мене болить голова і слабкість. І я думаю, можливо, я захворіла. Так, я вже на районі курсу, і поки їхала в трамваї, в мене ще більше почало давити голову, таке відчуття, що в мене температура. Я ненавиджу хворіти, ну прям ненавиджу. В дитинстві ок, можна було просто посидіти вдома і не йти на уроки, а коли ти дорослий, ти просто робиш все, що тобі потрібно зробити, але ти плюс ще й хворий. В спортзал потім не піду, тому що реально немає сил і вбиватися заради того, щоб вбитися, ну вибачайте. Взагалі, можливо, якщо мені стане гірше, то я буду тільки на половині курсу, а потім просто піду додому, тому що ну, я не хочу себе мунштрувати, я не хочу, щоб це затягнулося надовше. Подивіться, яке у нас сонечко. Я так хотіла, щоб була така погода класна, і вона нарешті настала. Але а, я себе дуже погано почуваю, тому зараз іду в магазин і додому. Сьогодні вже вівторок. Я збира... Какой вівторок? Вчора, після того, як повернулася додому з курсів, у мене голова почала боліти ще більше, я просто відпочивала, намагалася прийти до тями. Було таке, знаєте, состояние нестояння, тому я просто відпочивала вчорашній день, бо голова була, знаєте, наче вона зараз взорветься. Ввечері до мене приїхав хлопець, ми дивилися фільм. Я трошечки відволіклася, але ну, все одно почувала себе не дуже. Сьогодні в нас вже субота, я почуваю себе набагато краще. Ще відчуваю, знаєте, таку напругу, наче щось тисне на голову, але набагато краще, ніж було вчора. Збираюся потихеньку, тому що поїдемо дивитися на водопад, потім поїдемо до озера, потім, потім поїдемо в Інтерлакен, в інше місто. Сьогодні у нас буде така невеличка подорож, тому що я дуже сумую за природою, мені дуже хочеться нової енергії, відпустити все старе і повернути до себе свою енергію, напітатися, скажімо так, поглинуть матушку природу. Все, я вже готова, нафарбувалася, висушила волосся. Сьогодні воно таке у мене прям Дуже рівне вийшло. З цим термозахистом від Real She мені подобається, як виглядає моє волосся, але я все ще його тестую, тому що з дозіровкою я іноді не угадую. Колись беру дуже мало, а колись, ну, забагато, і волосся перетворюється трошечки на суплі. Тому його потрібно реально трохи, але оцей, знаєте, проміжуток, <laughs> цей діапазон цього трохи відрізняється завжди. Я так рада виїхати на природу, я дуже давно хотіла кудись поїхати, а одна з моїх мрій – побачити водоспад вживу. Цей, куди ми поїдемо, він невеличкий, але також гарна нагода подивитися на нього, відчути силу води, енергії напітатися. Ось. І плюс, він може бути ще менший, ніж зазвичай, тому що зараз зима і вода, тобто сніг, який був в горах, ще не весь станув. Тому, ну, але ви все побачите, так, так же, як і я.
Up to, but we check there first.
Ми приїхали, припаркувалися, просто подивіться, зараз за світик уберемо. Подивіться, яка краса, ну просто. Отже, ось цей перший е, водоспад. Поки, як я й казала, не так багато снігу розтало, тому він такий маленький, але тут так красиво і так тихо взагалі. Але ось ці люди, які живуть отам, наприклад, тут ще окей, а ті, які живуть вище і вище, я не розумію, тільки з гелікоптером туди можна дістатися.
Коротше, прогулялись ми до іншого водоспаду, але, на жаль, на жаль, просто були вологі гори і не було ніякого водоспаду. Але оці види, дуже круте свіже повітря і взагалі ось ці гори, я прям відчуваю, як я регенерую зсередини. Коротше, я дуже щаслива, вітерець і така класна погода, я нараспашку і відчуваю себе тепло, класно. Так хочеться вже весну і літо, просто кайфувати, не ходити в цих шубах. Ось, подивіться, отак повинно було бути. Але, ну, нічого страшного, дивіться. Я вам так покажу, якщо ми <laughs> наступного разу не приїдемо. Коротше, йдемо обратно, зараз десь посидимо, може вип'ємо по пиву, бо дуже класна погода прям для ось цих ось мероприємств. І ми тут проходили через одну навозну кучу, ну прям в прямому смислі. І я просто боролася з життям, тому що у мене дуже такий, е, як це називається? Коротше, рвотний рефлекс, і він визивається на раз-два. І просто оцей один уловимий аромат, і все. Я плакала, ну, тобто <laughs> очі слізились, дихати не могла, коротше. Боролася за своє життя, як могла. Зараз будемо їхати в Інтерлакен, це інше місто. Я там не була в самому місті, і зараз ми це і справимо. Нагулялися, побачили все, подихали свіжим повітрям. Я прям перезарядилася реально. І я відчуваю себе тут так вільно, так класно, легко. І дихається в горах дуже класно. Зробили фоточки трошечки мені. Одну совмісну, бо більше а, мій хлопець не витримав. <laughs> І то на таймер, блін. Тут ще розливають пиво з такою музичкою. Коротше, дуже прикольно і тепло, і я прям в захваті. Прийшли у заклад, якийсь дуже відомий своїми бургерами. Я буду зараз пробувати свій чіз. Сказали, що прям дуже смачно. Тут фермерський з беконом, з всякими приколами. У мене звичайний з котлету, з луком, як я люблю, і е, з додатковим сиром. Коротше, спробую, я вам потім розкажу. Коротше, ми закінчили, було дуже смачно. Бургер такий. Ей.
Це заважають. Коротше, бургер дуже класний, картопля також дуже класна, корона, естественно, теж дуже класна. Я навіть не доїла, тому що такий великий об'єм і в мене просто не влізло. Але було дуже смачно. Зараз мій хлопець ще з'їсть, зараз покажу, що. Коротше, ось така штука, я не знаю, як вона називається. Це берніні, типу. Я не знаю. Мій хлопець дуже любить, там ще з полуницею всередині, з кремом, з цією всією штукою. В мене вже нічого не влазить, хоча, в принципі, я полюбляю солодке, але не сьогодні. Далі ми поїдемо в Тун, я також вам покажу, що там є, тому що будемо сидіти на терасі, відпочивати. Коротше, виглядає ось так. Зараз вам зроблять розпаковку. Це, коротше, пончики, наскільки я розумію. Да. Коротше, це просто пончик. Релакс. Просто пончик з повідлом. Ладно, ми не impressed. Що ми припаркувалися і подивіться, що тут в Швейцарії у нас. Лада. Лада стоїть. М? З йолочкою обов'язково. А, як добре. <laughs> Дуже неочікувано було, звісно, побачити, бо Жигулі окей, але ну, Лада інтересно. Коротше, ми зупинилися і подивіться, яка краса просто. М-м. Сьогодні ранок неділі. Я зібралася і вже їду забирати свою посилочку з України. Мама наложила мені там сім кілограм. Потім з вами зробимо розпаковку. У нас тепло, але йде дощ, така погодка, знаєте. Фух, сидіти вдома. Вчора такий крутий день був, ну просто. Ми нагулялися, находилися, надихалися свіжим повітрям. Коротше, спала я, як убите. Я взагалі не фарбувалася, тільки зробила догляд за шкірою і все, тому що якась сил немає, нічого не хочеться робити. А я вам ще хотіла сьогодні розказати про цей серум мій під очі, показати його ще раз, і а, патчі, які я замовляла з Тему. Просто, ну, таке враження, наче небо і земля. Копійчні патчі і ось цей, ну, він не дорогущий, а просто, коротше, е- нормально коштуючий серум. Просто різниці дві, причому максимальні. І дуже, ну, типу, знаєте, як антоніми.
Так, я вже повернулася додому, давайте зробимо з вами розпаковку. Мамине улюблене пакування. У нас тут м. Пакет Монблана. Я їх обожнюю. Це з мигдалем і кокосом. Мої улюблені цукерки. Е, не знаю, найулюбленіші чи ні, але я їх прям дуже люблю. Окей. <laughs> Коробочка пластирів. Без коментарів, я не знаю, що це. А, окей. Ще пластирі. <laughs> Блокнотики. Мені п'ять років. Коротше, ось такий ще блокнот. І ось такий самий. Окей. Так. Потім у мене тут ще мої речі, які я залишила, це нові джинси, які я купувала в Страдіваріусі. Вони схожі на мої минулі, але вони більш, коротше, по фігурі сидять. Класно. Е, мої попередні джинси з Колінсу, які я просто не, коротше, не помістились вони мені в чемодан. Тому мама передала їх окремо. Далі. Ось така кофтинка. Носки. <laughs> Це подарунок від моєї подружки Ксюші. Я його також не змогла вмістити в чемодан. І ось іще гель для душу. Пахне. Пахне приємно, чимось таким, знаєте, древесним, але прикольно. Тобто ось це був дифузор і то гель для душу. Дякую, Ксюша, ще раз, якщо ти дивишся. М. Мої спортивки улюблені сірі, які також не влізли. І в мене взагалі нічого не влізло. Це шипучка, про яку я вам казала, вітамін С плюс цинк, коли починаєте хворіти, або слабкість, або така якась погода непонятна. Ось це шипучечка дуже класно допомагає. Фісташки.
Чупа-чупси. Віщо чупа-чупси? О, ось це я обожнювала раніше. Прям, ну зараз також люблю, але давним-давно їх вже не їла. Дуже люблю ці цукерки. Ось ці не пам'ятаю, якщо чесно. Шиповник. Я мала його забрати ще з собою, але також нічого не помістилось. Тому він дуже класний як антиоксидантний, для імунітету, для, просто для організму класний. Буду заварювати і пити. Жвачки. Печиво до кави. Це я просила, і я дуже рада, що я його поїм. І що чупа-чупси? Холс арбузний. Він мені прям зайшов минулого разу. Какой-то арахіс у шоколаді. І горішки васабі. Перекус таксиста. А що, я вам скажу, дуже і дуже. Тут більше пак, пак... Найбільше тут було, естественно, речей, плюс подарунок, плюс такі чуть-чуть смаколики, а, і те, що я просила. І, а ручки где? Где ручки? Нет, ну це що? Как це називається? Ладно. Мама, дякую. Так, і одразу давайте я вам розкажу про ось цей е, серум, про який я казала минулого влогу, і зараз я вам його показую. Я думаю, в Тіктоці ви бачили неодноразово, яким користуються інфлюєнсери, як вони його рекламують, що типу класний, Axis, е, оця фірма. А видно що-то взагалі, ні? Ось ця фірма. Коротше, я їм користувалася, але, як я й казала, таке враження, що вони цю зону під очима, воно просто зневоднює, бо вона така, ну, типу, вона м'яка, але багато зморшок з'явилося. Колір тьмяний очей. І мені це прям дуже не подобалося, але я подумала, можливо, потрібно більше часу, можливо, треба більше, ну, типу, користуватися, тому що тут колаген, гіалуронова кислота, комплекс п'яти пептидів, тобто все повинно бути, але, але не працює, блін. І сьогодні зранку я була трошечки опухша, я зробила собі патчі. Оці патчі копієчні, замовлені з Тему з вітаміном С. Прибрали набряк, прибрали темноту, не повністю, звичайно, але набагато свіжіший погляд, набагато краще себе почуває шкіра, вона все ще зволожена. Как, як це називається? Окей, скажіть мені, будь ласка, якщо ви користувалися ось цим серумом, якщо він вам підійшов е, або не підійшов, поділіться зі мною в коментарях, тому що я не знаю, можливо, не підходить саме під мій тип шкіри, або з моїми очами він не співпрацює, я не знаю. Поділіться, якщо ви вже користувалися.
What is important to you?
Я вийшла, іду в центр, тому що потрібно зайти на пошту, оплатити рахунок за СРФ. Це, я не пам'ятаю, розповідала чи ні, але це рахунок, який ти маєш оплатити один раз в рік. Сума там триста тридцять п'ять франків. Це налог, типу, на радіо, на телебачення і ще на що ще. І навіть якщо, як у нас, наприклад, немає машини, де ми слухаємо радіо, у нас немає телевізора, де ми, в принципі, можемо його подивитися, все одно потрібно заплатити. Тому а, зараз я йду оплачувати цей рахунок, а потім хочу пройтись по магазинам, тому що скоро двадцять дев'яте, якого немає, але річниця є. І я хочу подивитися подарунок і, можливо, щось собі ще купити. І у нас зараз чомусь знову зламався транспорт, не ходять ні восьмерка, ні сімерка мої трамваї, тільки автобуси, а до автобуса впилять шістнадцять хвилин. Мені до центру йти тридцять. Тому було прийнято рішення, скоріше за все, просто йти пішочком і насолоджуватися сірим, похмурим, вологим Берном. Все, я на пошті доїхала все ж таки на трамвайчику, він ходив, і я цьому дуже рада, тому що в мене сьогодні повинні початися кадешки, і почуваю себе так собі. Коротше, вже на пошті чекаю свою чергу. Так, ну що, подарунок йому купила. Купила флягу, тому що ми про це говорили. Зараз прийшла за ленточкою якоюсь і прийшла ще за відкриткою. Боже, скільки тут всякого прикольного. Дуже люблю цей магазин, тому що тут є все, що можна і не можна. Просто подивіться, вази, якісь стаканчики, блюдечки. Клас.
Просто такий класний магазин, я не можу. Просто називається I'm Just a Girl. Обирала помаду, вибрала ось цю темно-коричневу, дома вам покажу. Я вже вдома. Давайте зробимо розпаковку. Перше, що я вирішила купити, це дифузор Rituals, тому що я дарувала такий самий на якусь з річниць, і він вже явно закінчився, тому новий. І гвоздь програми. Ми говорили з ним про фляги, типу було прикольно зараз там погріть горлышко з собою носити, туди-сюди, хі-хі-ха-ха. Я вирішила, а чо ні? Тут е, сама ця фляга, вона невелика, така, знаєте, нагрудна. Прикольно. Не те, що він, ну, йому вона потрібна, просто ми розмовляли і сказали, ну, було прикольно, типу, якщо б вона в мене була. Ну, соответственно, ось вона в нього і буде. І ось така штучка, типу, як портсигар, чи як це називається, для сигаретів. Ось така клац і з собою. Прикольно. Також свічки і ось така буде відкриточка. І купила ще ось таку голубеньку ленточку, тому що воно все таке голубеньке, буде кльово. І ось цей, і ось ця помада, про яку я вам казала, що вибрала, Essence. Я не знаю, що це за Slim Stick. Триматиметься шість годин. Ну, подивимося, як воно буде триматися. Давайте зараз я спробую відкрити і нанесемо з вами одразу, тому що там був такий тестер, що було прям страшно його чіпати. І саме цей колір. Так, відкриваємо. Ось так, отак він видвигається. Ну, давайте спробуємо. Текстура мені подобається. Наноситься легко. Ну, колір мій, мені подобається. На камері він здається темнішим, але в житті, бачите, при світі дня, при світі дня він дуже даже непоганий. Ну і на перекус таксиста взяла собі боул. Тут е, тунець, креветка і лосось, авокадо, едамаме. Це схоже на манго, але я не впевнена, соус рис і морковка. Ну і все. Зараз буду все це пакувати, розкладати.
Ось що у мене вийшло. Я думаю, симпатично. Все таке, знаєте, чорний, блакитний, блакитний, там всередині також все з ленточкою. Я думаю, що прикольно.
Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Я дуже вдячна вам за всі перегляди, за ваші лайки, за коментарі. І хочу побажати вам дуже класного дня, гарного настрою і побачимося з вами у наступному відео.